Я думаю, що дійсно це дасть, скажімо, такий особистий простір. Намагаємося якби їх супроводжувати в їхньому вихованні, навчанні. Ну, і так сталося, да, в цьому часі, що ми є деяким дітям опікунами, і деякі діти, якби батьки не змогли сюди приїхати, то очікують звільнення територій, які є зараз окуповані, щоб зустрітися з дітьми. Так, намагаємося якби в цьому часі допомагати цим діткам і їхнім сім'ям. Можливо було тут залишатись, тому що на даний час маємо всі такі прекрасні будиночки, які дадуть можливість, скажімо, такого комфортного, да, якогось такого свого куточка для дітей, для мам з дітьми, які є, щоб могли якби тут комфортно проживати. Дякуємо нашим благодійникам за ці будиночки. Радіємо спільно, да, з дітьми, що вони зможуть мати такий свій куточок, де зможуть якби проживати. Маємо вже таку кухню, холодильник, стіл, уголок такий. Тут туалет, ванна, тут душова і така загальна кімната, яка розрахована на чотири чоловіки. Скажімо, дуже такі зручні ліжка, матраси. Я думаю, що це буде гарний такий відпочинок і проживання для тих, хто на сьогоднішній день втратили житло.